Доброго мирного дня усім! Сьогодні я проведу майстер-клас з приготування французької страви ДНЗ. Для страви нам потрібно вирізка теляча, грудка куряча, спеції, сіль, перець, розмарин, сухий часник. Для мусу нам потрібні вершки, варена кукурудза і на декор мікрогрін і помідори чері. Маринуємо телятину. Додаємо солі, сухого часнику і для аромату гілочку розмарину. Курячу грудку посипаємо сіллю і сухим часником. Готуємо кукурудзяний мус. Для цього кукурудзу прогріємо з вершками. Готову кукурудзу пробиваємо блендером. Обсмажимо м'ясо до золотистої скоринки з обох боків. Доводимо м'ясо до готовності в жаровій шашці. Подаємо страву. Смачного!